Осінь прийшла і простудні хвороби принесла. Рецепт, який допоможе вам позбутися слизі, кашлю, болі у горлі. Компоненти фінансово доступні є у вашому домі, натуральні. Беремо одну цибулину, натираємо на тертки, беремо один лимон цілий, натираємо на тертки шкірою, попередньо промиваємо в содовому растворі, додаємо 3 ложки меду, розмішуємо, 8 годин настоюємо, і ліки у нас готові. Приймаємо по одній чайній ложечці вранці та вечором перед сном. Курс лікування до закінчення ліків. Якщо є необхідність, повторно робите процедуру. Для того, щоб ми мали здоров'я на кожний день, ми повинні мати позитивні емоції. Здоров'я починається з голови. Здорове харчування починається з балансу водички, індивідуальний баланс водички для кожної людини. Фізкультура, яка приведе в рух наші м'язи та суглоби. Тільки в комплексі, дбаючи про себе та своє тіло і контролюючи стан здоров'я своїх органів, ви будете мати чудове здоров'я і забудете дорогу до аптек і лікарень. Гарного дня і мирного неба!